Мрії збуваються. Юнаки та дівчата мали змогу перевтілитись в криміналістів і з перших вуст дізнатися про особливості цієї професії. Зустріч молоді з начальником сектору криміналістичного забезпечення Подільського районного управління поліції Денисом Брусенко та його колегою Андрієм Подгурським відбулась в молодіжному центрі «Лофт». Юнаки і дівчата, які читали детективи та дивились кінострічки про роботу поліції, цікавило, чи співпадає їхнє уявлення про роботу криміналіста з тим, що є в реальному житті. Тож поліцейські доклали зусилля, аби наблизити молодь до реальних обставин. Вони одягали бажаючих у спеціальні костюми, рукавички та маски і почали працювати на місці пригоди. Оглядали територію умовного злочину, шукали слідову інформацію, вчилися пакувати речові докази, дізналися, як поліцейські роблять експрес-тести, для чого потрібен квадрокоптер та ще багато іншого. Поліцейські розповіли юнакам та дівчатам, що на місці пригоди працює слідчо-оперативна група, до складу якої залучені слідчі, оперативники, криміналісти, дільничі. У кожного свій обсяг роботи, від якісного виконання якого залежить загальний результат, зокрема щодо викриття злочинця та подальшого притягнення до відповідальності. Поміж іншим, поліцейські проінформували юних друзів, що крім виконання своїх безпосередніх обов'язків, вони разом з колегами вдосконалюють навички володіння вогнепальною зброєю, фізичну підготовку, в разі необхідності чергують на блокпостах і патрулюють вулиці населених пунктів. Також правоохоронці відповіли на низку питань, одним з яких було питання, де отримати професію криміналіста. Денис Брусенко поінформував співрозмовників, що здобути професію криміналіста можна у вищих навчальних закладах, одним з яких є Одеський державний університет внутрішніх справ.